Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Подивимось, чим буде ознаменований перший тиждень липня і останній день червня. двадцять дев'ятого червня – День молодіжних дитячих та громадських організацій України, День молоді, Міжнародний день тропіків, День святих апостолів Петра і Павла. тридцятого червня – Міжнародний день астероїда. першого липня – День архітектури України, День слідчого в Україні, другого липня – День податківця України, Міжнародний день спортивного журналіста, четвертого липня – День національної поліції України, День судового експерта України, п'ятого липня – Міжнародний день кооперативів, мусульманське свято День Ашура. шостого липня – Всесвітній день поцілунку, День військ П В О Збройних сил України, День військово-морських сил Збройних сил України, День працівників морського і річкового флоту. А в ці дні народилися, покинули цей світ і відбулися важливі історичні події. тридцятого червня сто сорок п'ять років від дня народження Михайла Лозинського, українського політичного діяча, літературознавця, критика, театрала, знавця. Народився в Калуському районі на Прикарпатті. сто тридцять років тому від дня народження Юліана Стецишина, українського адвоката в Канаді, публіциста, історика. тридцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року перестало битися серце українського естрадного співака, народного артиста У Ер Ес Ер, Героя України Назарія Яремчука. Був народжений у містечку Вижниці на Буковині. першого липня тридцять років від дня народження Яни Зінкевич, української військової та політичної діячки, начальниці медичного управління та реабілітації бійців Де Пе А під час війни на Сході, засновниці та командирки волонтерського медичного батальйону «Госпітальєри».
Народилася на Рівненщині. другого липня сто тридцять років від дня смерті Михайла Драгоманова, українського громадського діяча, публіциста, історика, фольклориста, літературознавця, філософа, економіста, брата Олени Пчілки і дядька Лесі Українки, найрозумнішого українця дев'ятнадцятого століття. Народився в місті Гадячі на Полтавщині. третього липня сто сорок років від дня народження українського і канадійського художника Юліана Буцманюка, сотника українських січових стрільців, атамана армії У Ен Ер, монументаліста. Народився в Радехівському районі на Львівщині. третього липня дві тисячі сімнадцятого року пішов з життя Леонід Міллер, заслужений діяч мистецтв України, військовий диригент, композитор, аранжувальник. Завдяки Леоніду Міллеру, головному диригенту, оркестр став муніципальним і тепер має назву Оркестра волі. п'ятого липня сорок років тому Сергій Бубка став переможцем у змаганнях з легкої атлетики у стрибках жердиною у Брюсселі з результатом п'ятсот вісімдесят сантиметрів. четвертого липня минає шістдесят п'ять років від дня народження Георгія Арутуняна, активіста Євромайдану та В О «Свобода», одного з героїв Небесної Сотні. Народився в місті Батумі в Аджарії. четвертого липня в Тернополі народилася українська співачка, солістка Тернопільської обласної філармонії Андріана Онуфрійчук. першого липня тисяча вісімсот сорок третього року в селі Ромашівка на Чортківщині народився український церковний діяч, бджоляр, засновник новітнього пасічництва в Україні Микола Михалевич. В Тернополі названо вулицю на честь Михалевича на масиві Дружба. А Теребовлянському фаховому коледжу культури і мистецтв виповнюється вісімдесят п'ять років. Суверенна, незалежна, демократична, соціальна і правова держава. Саме такою є Україна, і саме про це говорить стаття перша Конституції. Верховна Рада України ухвалила і ввела в дію Конституцію двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року о дев'ятій годині вісімнадцять хвилин ранку після майже доби безперервної роботи. Новітній конституційний процес розпочався одразу ж після прийняття шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховною Радою У Р С Р Декларації про державний суверенітет України. Вже у жовтні була створена Конституційна комісія. У період тисяча дев'ятсот дев'яносто першого і дев'яносто шостого років комісіями, окремо створеними Верховною Радою та президентом, було розроблено кілька проєктів Конституції. Вони тривалий час обговорювалися, доповнювалися, допрацьовувалися. У ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року парламентарі ухвалили Основний закон України. Документ отримав підтримку двох третин депутатського корпусу – триста п'ятнадцять парламентаріїв. У ньому визначалася сильна президентська влада, гарантувалися права приватної власності, затверджувалася нова державна символіка, статус української мови як єдиної державної. Крим визнавався автономною республікою в складі України. Від початку ухвалення Основний закон України змінювався кілька разів. При цьому в Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року передбачена досить жорстока процедура внесення до неї змін та доповнень. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А останній день червня і перший тиждень липня будуть проходити на зростаючому місяці. тридцяте червня, перше липня і шосте липня – дні вдалі. Прекрасний час для укладення угод з нерухомістю у сфері послуг, планування відпочинку, поїздок, ділових контактів. другого і третього липня дні напружені. Стосунки можуть складатися непередбачливо. Допустима збудливість, стан занепокоєння, спокуси, зради, несподівані гості. четвертого і п'ятого липня дні середні. Вдалі для комплексного обстеження. Незвичні відчуття можуть відбуватися в ділянці шлунка. Спілкування з друзями. Овен. Цього тижня можливі конфлікти через дисбаланс влади у стосунках, де ви відчуваєте несправедливість. Візьміть відповідальність і відверто говоріть про це. Без діалогу зміни не будуть можливі. Телець. Ваш настрій пов'язаний зі звичкою сприймати все як належне. Насправді у вас є все необхідне. Зосередьтеся на вдячності, це підніме вашу енергію і відкриє нові можливості. Близнята. Не розпорошуйтесь. Зосередьтесь на завершенні розпочатого і дотримуйтеся свого плану. Послідовність і наполегливість принесуть успіх цього тижня. Рак. Час починати новий етап, навіть якщо ви ще не готові. Вийдіть із зони комфорту. Це відкриє перед вами нові можливості і допоможе рухатись вперед. Лев. Відчуття застою через брак ресурсів – це більше страх, ніж реальна проблема. Виконуйте свою справу навіть з обмеженими можливостями. Це допоможе розвинути стійкість, креативність і самоповагу. Продовжуйте рухатись вперед. Діва. Проблеми виникають через е, звичку звинувачувати інших і фантазувати про їхні мотиви. Зосередьтеся на собі, своїх діях і контролі над ситуацією. Відповідальність за себе відкриє шлях до прогресу. Терези. Цього тижня ви маєте бути незалежними та відповідальними. Не чекайте дозволу або підтримки, дійте самостійно, приймайте рішення і святкуйте перемогу. Це ваш час керувати. Скорпіон. Нова ідея вже близько. Довіряйте інтуїції та уяві. Віддаляйтеся від чужих думок і думайте про найкращий для себе шлях. Ви творець своєї реальності, тому візьміть відповідальність за свої дії. Стрілець. Цього тижня настав час навести лад у роботі, здоров'ї, домі або фінансах. Проведіть аудит, визначте причини затримок і внесіть необхідні зміни. Ви здатні все влаштувати за цей тиждень. Козеріг. Ви опинилися в ситуації суперництва, на яке не підписувалися. І це викликає напругу. Якщо не можете уникнути змагання, покажіть, хто тут головний. Ваша сила і розум допоможуть здобути перемогу. Водолій. Прагнення до свободи й пригод знову веде вас вперед.
Відкривайте нові горизонти, приймайте запрошення, досліджуйте і довіряйте інтуїції, заряджайтеся енергією життя. Риби, ваша удача повертається. Розв'язання проблем прийде легко і несподівано. Будьте відкриті для благословень і поділіться добротою. Це приверне ще більше позитиву. На вас чекає щаслива, успішна фаза. Побачимось!